Шановні друзі, знімаю сьогодні відео. Може, воно вам допоможе. Тому що наш курсант, який знаходиться в Австралії, не склав іспит. Не склав іспит по якій причині? Значить, у них там є лоутбуки такі. Ну, може, я неправильно произношу, ну, коротше, тетрадка, де все записується в цей лоутбук там. Да. Він стандартизований, там я його бачив. Пішов, значить, він все готовий, все. Да. Що хочу сказати, у них там ситуація наступна. Якщо ти складаєш теорію, теорію можна складати без автошколи, але практичні заняття ти зразу можеш їздити без інструктора, але в присутності водія, у якого є постійне посвідчення водія, тобто більше 5 років потрібно. Ну, я не буду ці австралійські заморочки, скажімо так, правила розповідати. Але що я хочу сказати? У нього є машина, він дуже часто їздить, бере оці в салон, значить, водіїв, у яких 5 років є більше. Да, ну, не в этом діло, я не бачив його практичні навички, тим паче ще в Австралії рух, не правосторонній, а лівосторонній. Не про це мова. Мова про те, що його оточення, інструктор поїхали в сервісний центр і його не допустили до складання іспиту. Да. <clears throat> І по тій простій причині, що в цьому лоутбуці його дві сторінки було заповнено олівцем. Вийшов інспектор, подивився цей лоутбук, вони все оплатили. Він сказав, що не може допустити його до складання іспиту, тому що дві сторінки записано олівцем. Да. Про що я кажу? Я кажу про те, що оточення, яке вас навчає, воно влюбляється в вас, воно грає на ваших сильних сторонах і, ну, вибачте, бояться робити зауваження.
Да, бо це вас роздратує, ви клієнт, ви там все, він мене постійно. Тому почуйте, вам не потрібно оця гра на ваших слабких сторонах. Вам потрібна об'єктивна картина ваших знань, навичок і вмінь. Розумієте? Тому перед іспитом в сервісному центрі залиште оце оточення, яке вас навчало, підіть до незалежного експерта і скажіть: от я завтра їду в сервісний центр. Скажіть, будь ласка, чи готовий я, чи ні? І оця незнайома людина, вона вам все виложить по полочкам. Чому? Тому що ви заплатите гроші одноразово, і вона вам зробить зріз знань. Понятно. Да, тепер, шановні, дивіться. Все може бути в житті. І зорі не так вистроїлись, і у вас настрій якийсь, і оточення, да. Але ви повинні знати одне. Не потрібно шукати винуватого. Ви винуватий, тому що персональна відповідальність. Розумієте? Да, і тепер, що робити, коли ви не переможець? Понятно, що переможців не судять, а побіждених і що і як судять і дають прочуханки. Тому, друзі, не йдіть до людей, а йдіть до природи. Тобто до річки, в парк, до моря, розумієте? І побудьте на самоті. По-друге, ну, скажімо так, найдіть собі слова. Обично я кажу, <clears throat> руки, ноги цілі, голова не побита, значить, дякую Боже, що взяв грошима. Якщо ви бажаєте з чим себе порадувати, там, порадуйте. У когось це може бути водочка, у когось може це бути кефір однопроцентної жирності. У кожного є свої ласкості, як я кажу. Так ось полюби себе такого, який ти є. Дальше оцей стан, ну, чоловікам, звісно, це турнічок, отжаться, упал, отжався, да, трошки дай нагрузку, щоб оці нервові комки трошки розсосалися. І робити це потрібно, ну, 72 години. Дай себе покой телу и душе. Да. Но в такому, знаєте, стані любові до себе. Ну і, звісно, шановні, <clears throat> це аналіз того, що вийшло. Розумієте?
Так, добре. Значить, є питання, приходьте. В автошколі Новій навчають без обману. Тобто вас ніхто не обмане. Забуваєш включати показчики поворотів, не знімаєшся з ручника, який вам сервісний центр. Розумієте? Для цього є пам'ятки і, будь ласка, відпрацюй до автоматизму. Значить, ось дивіться, яка ситуація. У нас є декілька, скажімо, добре, запишу це в наступному відео. Поки що знайте, що вам потрібно піти до природи. Оці звуки природи, вони вас заспокоять. Люди вже себе показали. Вони не стали для вас опорою, вони не привели до вас, знаєте, як переможця. Добре. Всім пока. Не переживайте. Все, що Господь взяв грошима, воно надовше запам'ятовується. Ну, так ми побудуємо. Все, пока-пока. Навчайтесь у кращих.